Секунду. Де ми були чесні, де ні. І якщо ми хочемо якихось змін, то саме сьогодні чесна розмова з Господом, вона змінить наше життя. Алілуя, наш Боже! Господь, ми славимо Тебе, Бог наш, ми величаємо Тебе, ми шануємо Тебе, мій Боже Господь, за Твою, Господь мій, милість до нас і доброту. Господи, Ти є святий Бог, Ти є чудний Бог. Господи, Ти Бог воскресший і живий. І, Боже Господь, ми сьогодні схиляємо свої серця перед Тобою. Ми хочемо бути чесними. Боже, ми зараз знімаємо всі маски. Ми не хочемо гратися, Боже, в християнство. Ми Твої діти, ми Твої лідери. І я прошу Тебе, Боже, пройди зараз, Господь, і торкнися кожного. Господи, змінюй нас. Дай нам зрозуміти, що ми діти Твої, і ми маємо вагу слів, таку, як Ти, мій Боже. Ми знаємо, Боже, сьогодні, що з наших вуст виходить благословіння і прокляття, життя і смерть. Господи, закрий наші вуста, постав охорону нашим вустам. Господи, щоб з наших вуст виходило тільки благословіння для інших людей і на своє життя. Зупини все, що ми говорили в гніві, в роздратуванні. Боже Господній, Ти сильний Бог. І сьогодні я прошу Тебе за Твоїх лідерів. Зупини, Боже, слова невір'я, мій Боже. Коли ми говорили, що я нічого не зможу в своєму служінні, що в мене немає плодів і не буде де брати людей. Боже, в Тебе є люди. Господи, скільки людей неспасенних, поведи нас до них. Покажи. І я благословляю цей народ, Боже, Твоїх служителів. Господи, хай Твої благословіння неба і землі, духовні і матеріальні. Господи, вони вкриють Твій народ, який служить Тобі. Боже, дай нам, Господь, благословляти тих людей, яких ми ведемо в домашніх групах, наших членів церкви. Благословляти помісну церкву, мати жажду по Слову Божому, по зібраннях, де Ти, Бог, царюєш. Поблагослови нас, Боже, сповідувати, що ми плодовиті служителі, ми завжди будемо мати плід. Боже Господній, благослови там, де сьогодні безпліддя, ми зв'язуємо і розрушаємо іменем Ісуса і кров'ю Господньою, якщо серце лідера, воно ревнує і не погоджується. Господи, благослови наші дома, наші сім'ї, благослови наших дітей, щоб вони були в Домі Божому, біля Тебе, хто відступив, поверни. Поверни дітей, Господь мій, В дім Божий. Благослови, Боже, і потурбуйся про наші роботи. Господи, нехай, Боже, відкриються вікна небесні над всіма, хто чесний, вірний, хто шукає Твого, Боже, служіння Тобі і Царства Божого. Я благословляю, Боже, служащих Тобі. Господи, поблагослови сім'ї. Я зв'язую всякі, Боже, роздори в сім'ях, всякі, Боже, Господні, непорозуміння, все, що сіє диявол, нехай наші сім'ї будуть міцні, сильні, захищені, Боже. Я благословляю, Боже, іменем Ісуса, здоров'я Твоїх дітей, служителів. Боже, Ти сказав: "Благословлю ваш хліб, воду і відверну від вас хвороби". І нехай це благословіння прийде в життя Твоїх дітей. Господи, Ти великий, Ти сильний і Ти могутній, Ти цар на цьому місці. І я благословляю народ Твій. Нехай сила благословіння, Боже, завжди ллється з наших вуст. Господи, ми сьогодні взяли нужду, чиюсь нужду. І я прошу Тебе, Боже, як Авраам, Господи, благословляв Авімелеха, ще не маючи сина, а Ти, Господь мій, благословив, Боже Господній, того царя. Тому сьогодні, Боже Господь, сповідуючи життя, Боже, тієї людини, Боже, яку ми витягнули, Боже Господь, з цих списків. І ця людина сьогодні в залі. Боже, поблагослови все, що ми скажемо в її життя, Боже, да буде да і амінь. Дай нам ревність, Боже, цей тиждень послужити іншим, не собі, а іншим людям, мій Боже, і отримати від Тебе благословіння, таке, яке Ти даруєш нам, Боже, втричі більше, мій Боже, того, чого ми побажаємо. Господи, благослови, щоб день у день ми, Господь, не поклали ці, Господь, папірці і не забули, що ми є благословінням для інших, мій Боже.